Звановка – небольшое село в Донецкой области. Здесь уже 65 лет живут переселенцы из Западной Украины. Лемки и бойки народности, которых депортировали из родных сел в 1951 году в рамках обмена территориями между СССР и Польшей. Как сейчас живут депортированные лемки и бойки и их потомки, сохранили ли свою культуру?
Здесь это улицы все эти, переселенцы вот здесь. Вот там Старозвановка, это там старые, я не знаю, сколько там домов было.
А вам родители что-то рассказывали, как они переезжали?
Нет, за лемков никаких разговоров не было и быть не могло. Привык, що мене, от, понимаете, вже називають, чи називали, или как-то там. Ладно, западенцы, западенцы, бендеры, бендеры, пускай так же и остается. Ну, я какие лемки, какие, что, откуда вы это взяли?
Тех, кто пережил трагедию депортации, в Звановке осталось совсем немного. Одна из них Мария. Сейчас ей 79 лет. Говорит, тогда, в 51-м, ей, 14-летней, переезжать было страшно.
Перший ешелон відходив, то, знаєте, люди дуже боялися, бо думали, що молодь забрали, хто знає, де везуть, десь везуть, хто знає де. Дуже плакали. Я то дуже пам'ятаю, як перший ешелон відходив, як нас привезли, всі бігли дивитися, кажуть, то цигани. Але приїхала, подивилася, каже, ні, то такі люди, як ми. Ну, правда, ми так все точно тримали, як там. І прийшло по коляді ходили. І, ну, все так, і весілля робили так, як вдома робили.
А как люди местные воспринимали это? Они учились у вас или?
І вони в нас вчили, і ми трохи від них теж набирали. А вони нас так, та ви що, вони нас так любили страшне, як по коляді ходили, ото Різдво. Ідіть до мене, ідіть до мене, ідіть до мене. Всі кликали, нічого не було проти, щоб, знаєте, що щось то було. Нічого, все було таке.
Единственное напоминание о далекой родине – вещи, которые привезли с собой ее родители.
Там то більше 100 років, видно. То старі-старі ікони вже, то ще дідо і баба жили. А я їх щось жалую викидати, і то чогось так, вони вже такі старі, такі, знаєте, коли ми переїжджали, а воно, знаєте, була така ящик, і дощ зайшов, і вони зробилися такі чорні. А то теж така стара ікона була. Але то мама мені казала, як нападали на церкву і били, розбивали церкву, а кулі ще відвертали і на турків.
Сами переселенцы не знают, бойки они или лемки.
Там хіба по розговору трохи розговор інакший був.
Та, інакше, бо Карпати інакше дуже розговор. Ну, там якесь таке було. Ми як то приїхала, то було то теж Закарпаття.
Ото вона була лемко.
То вона, як вона говорила. І ти бойко, і я бойко, оба змо си бойко, обоє си худочата, скачим по легойки. Ми ще так з бойків сміяли. Ну, не знаю.
Молоде покоління, знаєте, вже старається по-російськи говорити. Може, тепер вони перейдуть на українську мову знову, бо все переходять на українську. Може, воно знову збережеться все.
Сейчас многое забылось, но есть люди в Звановке, которые пытаются сохранить традиции. Для этого был создан Центр лемковской культуры.
Не тільки діти, а й 85 років може звернутися до нас людина і сказати, а от це правда чи неправда. Ну я що по можливості що скажу, або підскажу, де це шукати, правду чи неправду. Опасний, кстати, період був у нас десь перед 2000 роками.
Чому опасно?
Ну, вже незалежна Україна, все. А я замітив, що от по вертепу, от з вертепом, щоб зібралися колядники, то вже був один вертеп на все село, і то з трудом там ходило там 12 чоловік вмісто 14. Все, більше вже ніхто не хотів ходити. Розумієте? Це був такий небезпечний період, що все, на слідуючий рік просто не може бути ні одного вертепа. А тепер все, ситуація наладилась, і у нас вже кожен рік в селі, в Званівці ходить 4 вертепа.
Жители села надеются, что после объединения нескольких сел в громаду появятся деньги на то, чтобы создать полноценный музей.